Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки оголосило про виділення чергового пакета військової допомоги Україні загальним обсягом чотириста шістдесят мільйонів доларів. До пакета увійшли додаткові боєприпаси для реактивної системи залпового вогню «HIMARS», артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і мінометні снаряди калібру сто двадцять міліметрів. Також у пакеті чотири радіолокаційні системи, додаткові «Javelin» і підривні снаряди, близько двох тисяч протитанкових ракет, чотири бойові машини піхоти «Bradley», дві тактичні машини, протипіхотні міни, прилади нічного бачення, засоби зв'язку, медичні засоби та запчастини для техніки. Нагадаємо, останній пакет військової допомоги США на суму чотириста мільйонів доларів до цього було оголошено наприкінці січня. До нього увійшли, зокрема, танки М один «Абрамс». Загальний обсяг американської військової допомоги Україні вже перевищив двадцять вісім мільярдів доларів.